Збройні сили України просунулися на лівому березі Дніпра на південно-західному куті ферми з виробництва сонячних панелей поблизу села Підстепового, йдеться в новому звіті Інституту вивчення війни. Також наші бійці утримують позиції у Кринках. За словами українського військового оглядача Дениса Поповича, зараз це село у сірій зоні.
Это очень важное событие, то есть если удастся там расширить плацдарм достаточно для того, чтобы перебросить войска, основные силы э, украинской армии на левый берег, то направление очень перспективное.
За даними Генштабу, за останню добу окупанти атакували майже на всіх ділянках фронту. На Бахмутському напрямку російські війська змінюють свою тактику. За словами командира роти ударних безпілотників дев'яносто другої окремої механізованої бригади Юрія Федоренка, вона полягає у зміні особового складу. В атаки кидають мобілізованих або загони «Шторм Зет». Також ворог досить потужно намагається застосовувати Б П Л А. Гаряче й на Куп'янському напрямку. Головне управління розвідки Міноборони опублікувало чергове перехоплення розмов російських окупантів. Вони скаржаться на жорстоке поводження командира, а також на те, що по них працює своя ж авіація.
Подходим к Купянску. Тут, Таня, тут, тут жопа. У нас утес, у нас утес командир, он сказал, либо двухсотый, либо никакой домой.
Судячи з перехоплення, окупанти отримали нове завдання – захопити Куп'янськ. При цьому російські командири забороняють відступати і закликають кидати вперед нещодавно мобілізованих і не шкодувати їх.
Один раз приехал, сказал, не жалейте мобиков, вперед пускайте их. Таня, я тебе говорю, тут, тут жопа. Я свои не говорю.
Тим часом в окупованому Сідово біля кордону Російської Федерації був приліт в базу окупантів і склад боєкомплекту. Про це повідомляють донецькі пабліки. На кадрах, знятих місцевими мешканцями, можна побачити вторинну детонацію.
Міністр оборони України Рустем Умеров підписав наказ про затвердження концепції військової кадрової політики міністерства до дві тисячі двадцять восьмого року. Головний акцент концепції – гарантоване задоволення потреб Зе Ес У в людях під час повномасштабної війни, інтеграція в євроатлантичний безпековий простір, взаємосумісність Зе Ес У зі збройними силами держав-членів НАТО. Відповідно до концепції Зе Ес У перейдуть на військову службу за контрактом, а строкову службу замінять інтенсивною військовою підготовкою. Також в Україні функціонуватиме система рекрутингу Зе Ес У професійним і вмотивованим особовим складом. Крім того, передбачається людиноцентричний підхід до управління кар'єрою військовослужбовців з урахуванням їхньої освіти, професійного розвитку та гендерної рівності. В концепції також передбачена співпраця між українськими вищими навчальними закладами та вишами держав-членів НАТО і Є С. Йдеться і про ефективну та прозору систему грошового забезпечення військовослужбовців та забезпечення їх житлом.
Також у новій концепції військової кадрової політики мають на меті вдосконалити психологічну допомогу для військових та створити нову культуру взаємовідносин між командирами та підлеглими. А після звільнення зі служби забезпечити військовим належні умови для переходу до цивільного життя. Раніше головнокомандувач Зе Ес У Валерій Залужний заявив про необхідність розширити категорії громадян, які можуть бути призвані на навчання або мобілізацію. Один з його пріоритетів – це нарощування резервів.
США оголосили про відправку на Близький Схід атомного підводного човна. п'ятого листопада дві тисячі двадцять третього року підводний човен класу «Огайо» прибув у зону відповідальності Центрального командування США, йдеться в повідомленні в соцмережі X. Як зазначає Сі Ен Ен, США не дали жодних інших подробиць, хоча опубліковано зображення, на якому, судячи з усього, підводний човен знаходиться в Суецькому каналі Єгипту. Видання наголошує на важливості того факту, що Штати оголосили, де знаходиться субмарина. Визнання США наявності підводних човнів класу «Огайо» неймовірно рідкісний факт, оскільки вони зазвичай діють майже в повній секретності, як частина так званої ядерної триади – атомної зброї Америки, яка також включає балістичні ракети наземного базування та ядерні бомби на борту стратегічних бомбардувальників. При цьому залишається незрозумілим, чи несе підводний човен ядерні балістичні ракети, повідомляє Сі Ен Ен. Як відомо, США посилюють присутність у східному регіоні. Раніше Америка відправила до східного Середземномор'я два есмінці.
Ввечері четвертого листопада українські військові атакували морську та портову інфраструктуру росіян на суднобудівному заводі «Залив» у тимчасово окупованій Керчі. Як повідомляє УНІАН, Інститут вивчення війни проаналізував свіжі супутникові знімки і повідомив про те, що удар пошкодив корвет проекту двадцять два вісімсот «Каракурт» на верфі. Ступінь пошкодження судна поки що невідомий. Зазначимо, у суботу загарбники повідомили про атаку півтора десятками ракет. Російський гауляйтер в Криму Сергій Аксьонов заявив, що в районі заводу нібито впали уламки. Незабаром стало відомо, що насправді принаймні одне влучання в корабель було. Цю інформацію підтвердили і в Зе Ес У, і самі загарбники. Окупанти зізналися, що ракета насправді потрапила в корабель. Зазначалося, що завод «Залив» планував збудувати чотирнадцять бойових кораблів, призначених для Чорноморського флоту в період з дві тисячі шістнадцятого по дві тисячі двадцять перший рік. Однак станом на цей час з верфі було спущено лише три корвети. За оцінкою Інституту вивчення війни, з червня дві тисячі двадцять третього року Зе Ес У проводять кампанію зі знищення російської військової інфраструктури в окупованому Криму, щоб послабити здатність окупантів використовувати Крим як плацдарм і тил для російських операцій на півдні України.
Внаслідок ракетного удару Р Ф по скупченню військових під час нагородження загинуло дев'ятнадцятеро бійців сто двадцять восьмої окремої гірської штурмової закарпатської бригади.
Про це повідомляється на сторінці бригади у Фейсбук. Зазначається, що зараз проводиться ретельна перевірка всіх обставин трагедії. До її закінчення в бригаді просять не поширювати неперевірену та фейкову інформацію. В бригаді висловили співчуття рідним і пообіцяли помститися за побратимів у стократному розмірі. Нагадаємо, третього листопада біля села Зарічне Запорізької області ворог вдарив ракетою «Іскандер-М» по бійцях сто двадцять восьмої бригади Зе Ес У під час нагородження. Президент України Володимир Зеленський у своєму зверненні зазначив, що цієї трагедії можна було уникнути.
Нашої держави не лише для безпеки України, а значно ширше.
Міністр оборони Умєров доповів мені про заходи, які вжиті, щоб з'ясувати усі обставини того, що сталося, хто конкретно і які розпорядження давав.
За фактом трагедії зареєстровано кримінальне провадження, триває розслідування. За словами Зеленського, головне встановити правду і більше не допустити подібного.
Кожен військовий у зоні бойових дій, у зоні дострілу та аеророзвідки ворога знає, як треба поводитись під відкритим небом, як дбати про безпеку.
Зеленський підкреслив, що розслідування має дати чесні відповіді щодо обставин трагедії. Українська мовознавиця та екснардепка Ірина Фаріон зробила скандальну заяву щодо воїнів полку «Азов», які розмовляють російською мовою. Під час інтерв'ю з журналісткою Яніною Соколовою Фаріон заявила, що категорично не приймає російську мову серед військовослужбовців.
Що вам заважає виконувати двадцять дев'яту статтю Закону про Збройні Сили України? Ви, хлопці, знаєте, що таке дисципліна в армії? Якщо в армії немає дисципліни, то немає армії, це зброд.
Фаріон додала, що не може назвати російськомовних військовослужбовців українцями, якщо вони не говорять українською мовою.
Чому вони такі очманілі? Чому зійшлося саме на українській мові? Вони такі великі патріоти. Покажи свій патріотизм. Вивчи мову Тараса Григоровича Шевченка.
Серед користувачів мережі така заява Фаріон спричинила хвилю критики та обурення. Зокрема, в коментарях написали, що Путін плескає у долоні, коли чує Фаріон. Військові записали Ірині Фаріон у відповідь відеоролик. Заяву Фаріон також розкритикували українські блогери. Зокрема, блогер та волонтер Сергій Стерненко написав, що Фаріон – це вивернутий Арестович із такою ж користю для консолідації суспільства. Україна може отримати зелене світло на переговори щодо членства у Є С. Як повідомляє видання «Рейтер», голова Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн опублікує цієї середи звіт з оцінкою прогресу України на шляху до членства в Є С з позитивними рекомендаціями, проте й з певними умовами. Зокрема, Україна має посилити боротьбу з хабарництвом та схвалити реформу щодо захисту прав меншин. Під час свого візиту до Києва четвертого листопада фон дер Ляєн похвалила Україну за прогрес та відзначила реформи української судової системи, Протидію олігархам та боротьбу з відмиванням грошей. Чиновниця висловила впевненість, що Україна незабаром завершить заключні кроки, пов'язані з боротьбою з корупцією та захистом прав меншин, і просунеться до Є С. Зеленський відповів, що Україна виконає умови, а позитивне рішення Є С дасть країні ще більше мотивації. Того ж дня у своєму відеозверненні Володимир Зеленський анонсував нові реформи щодо вступу України до Європейського Союзу.